Вітаю вас, друзі! В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух Другий фронт народний, партія Сила нації та співзасновник Асамблеї національно-духовного відродження України. Сьогодні, друзі, хочу говорити з вами про війну і про мир. Війна і мир. Трошки про війну. Будучи сам козацького роду, мої предки воювали, проливали кров за нашу землю. Але ви знаєте, я особисто, да я думаю, і ті люди, які воювали, мають відразу до війни. Я пам'ятаю, колись Дудаєв говорив, я, каже, не хочу навіть дивитись в цю сторону і мене не приваблює військова форма. Люди, які багато бачили страждань, які багато бачили крові, вони майже не бажають говорити про ці речі і хочуть їх забути. Також ті люди, які бачили багато страждань, наприклад, мої діди по одній, по другій лінії, вони не дуже хотіли говорити про про війну і намагались якось уникнути цих розмов. От, війна – це біда, війна – це глум, війна – це все нелюдяні речі. І ви знаєте, друзі, коли я зараз дивлюсь в Ютубі, яким чином багато блогерів розповідають про війну, війна вже стала таким звичним для, для багатьох і таким піарним елементом, де люди смакують страждання, вбивство з однієї, з іншої сторони. А я вам скажу, що вбивати взагалі людину – це є вбивати собі подібного. Ми всі брати, тому що маємо єдиний початок – людина. На жаль, не всі люди наповнені Божим Духом і, на жаль, не всі люди слухаються Бога. Тому ми бачимо той безлад і бачимо багато чого негативного в нашому світі. Це відбувається тому, що Божий Дух внутрішньо людиною нівелюється. І той заклик до, заклик до братерства, до взаємопорозуміння, він також нівелюється в людському житті. І це дуже погано, і це визиває певний розпач. Коли дивишся на те, як страждають люди, як люди втрачають все, втрачають домівки, втрачають рідних, близьких, втрачають сенс свого життя. Це жах, друзі, це жах. І, на жаль, ми живемо в цьому жаху. Але саме головне, про що я хочу сказати, що давайте залишимося людьми і давайте не будемо смакувати цей жах як щось нормальне і щось людяне. Що стосується тих, які розв'язали цю бойню, цю бойню на світовому рівні, негідники ви і паскудники. Негідники і паскудники, ви не берете до уваги, що це такі ж люди, які мали якісь бажання в своєму житті, які будували сім'ї, які надіялись на щось добре і гарне. А ви створили, маючи владу, маючи можливості, маючи свої певні цілі і плани, ви зробили так, що люди вбивають один, один одного. Цей негідник Путін, негідник Путін, якому всі бажають смерті, а він живіше всіх живих. Радується, улибається, все в нього добре. Ви знаєте, задаєшся іноді думкою, як таких взагалі покидьків носить світ і задля чого Господь тримає, тримає оцих негідників до пори до часу і дає їм можливість взагалі творити той антилюдяні речі, диявольські речі, які вони творять в цьому житті. Але, але, люди, живемо ми в такий час і живемо ми в такому світі, де правлять демонські сили, <clears throat> демонські сили піднебессі, демонські сили в людському житті. На жаль, на жаль. І як сказано в Слові Божому, що час каміння розкидати, час каміння збирати. От. В свій час ми погоджувались з тим, що багато було в нашому державному житті, в світовому житті антибожих речей. І все це сатанінське, воно на сьогоднішній день закумулювалося і прийшло в наше життя. І, на жаль, ми збираємо ті плоди, <clears throat> з якими колись погоджувались як з паростками. А тепер ці паростки виросли в велике дерево, і це дерево дало великі плоди. Плоди нещастя. От, але війна, нічого гарного в війні немає. Це антилюдяна взагалі сутність, і погано, що таке відбувається. Це що я вам хочу сказати стосовно війни. Отак, друзі, це те, що я хотів сказати про війну. І ще трошки доповню. Кажуть, на війні нема Бога. Да ні, друзі, Бог є. Бог завжди, Він пронизує все. Він присутній в нашому світі, незалежно від того, що ми творимо і що ми робимо. От. Але справа в тому, що Божий Дух, давши в свій час свободу і волю людині, проявляти себе як маленькому Богу на цій землі, він цю владу не заперечує, і тому від того, що вирішила робити людина, відбувається те, що відбувається. І ми, як маленькі боги для цієї землі, маючи владу упорядковувати так цю землю, як ми бажаємо, ми проявляємо той дух, який проявляємо. От, і тому ми маємо багато бід, тому що наш дух не поєднаний з Божим Духом. Отак. А Бог є любов, Бог є справедливість, і Бог є порядок. Порядок, божественний порядок, який заснований і існує на базі любові. Тільки любов і ніщо інше не може бути початком. Початком є любов. І тільки від любові йде благодать, від любові йде творення, творчість, від любові йде надія, від любові йде створення всього нового і кращого. Тому, друзі, тримайтесь за любов, тримайтесь за це відчуття і почуття, і хай Всевишній Бог вам в цьому допомагає. Незважаючи на те, хто, які, яке горе мав в своєму житті, тримайте за те почуття любові, яке ще залишилось у вас внутрішньо.
От, друзі, а тепер про мир. Іноді дорікають, дорікають і кажуть, чому не на фронті. Я вам скажу, друзі, кожен повинен виконувати ті речі, які він може робити якомога краще. Благодійний фонд, який я очолюю, завдяки волонтерам, завдяки моєму партнеру, на сьогоднішній день і організованій роботі надає велику допомогу. Велику допомогу нашим військовим. Це і продукти харчування, це і дрони, і різні речі, які потребує фронт, які потребують наші вояки. Слава їм і честь тим хлопцям, які на сьогоднішній день на фронті. Але ви знаєте, друзі, я пішов в політику е, задля того, щоб мати можливість в законний спосіб впливати взагалі на той стан в державі, який є на сьогоднішній день. Будучи козаком і маючи цей статус, який, на мій погляд, набагато вищий, ніж статус політика, тому що це козак – це явище, козак – це історія, козак – це фундамент нашої державності. Козак – це світоглядний фундамент і е, певний статус, який ґрунтується на світогляді захисника, духовного захисника нашої країни, нашої землі. Але на сьогоднішній день тільки офіційний політичний шлях, він дає можливість впливати на ті події, які на сьогоднішній день відбуваються в державі, і вплинути на те, щоб покращити ситуацію і якимось чином вплинути на саме систему, державну систему. Справа в тому, друзі, що без зміни системи в нашій країні нічого не може змінитись. Змінивши обличчя одних на інших, люди також попадають в певні клещата, певних сил, певних конструкцій, певних державних систем, з яких просто звичайній людині, навіть які, як, якщо вона має бажання робити правильні справи, їй складно, складно це буде робити. Тому нам потрібно всім разом, друзі, завдяки політичній силі змінити ситуацію і змінити саме систему. Систему олігархічну на систему народну. Це головна теза партії «Сила нації».
і головне намагання. Все інше це є похідне. Тобто нам треба змінити систему, і над цим на сьогоднішній день ми працюємо, працюємо над програмою, удосконалюємо її, і я думаю, що через деякий час ви можете з нею ознайомитись уже на офіційному сайті партії «Сила нації». Іноді люди кажуть, а чого ви кажете про розбудову держави? Ми що, вже перемогли? Ви знаєте, друзі, скажу, скажу для таких людей наступне. Якщо ми не маємо надії і не маємо бажання будувати щось світле, добре, то е, нащо взагалі нам тоді жити? Який сенс має наше життя, якщо ми не рухаємося до кращого? Якщо ми не думаємо про краще? Якщо ми не створюємо це краще в нашому житті для наших дітей, для наших онуків? Тому оця візія і бажання побачити інший ідеальний світ – це є певний локомотив і поштовх для нашого взагалі людського життя. Якщо людина втрачає надію на краще, вона взагалі втрачає життя. І після того вже не є, скільки людина прожила років, сенс її буття уходить, і ну, життя, на мій погляд, людини, яка втратила цей сенс буття, воно вже не варте. От. Тому Всевишній Бог наповняє серця людей і дає людям надію, і дає певні моделі покращення цього життя. Тому що я вірю в те, що Всевишній Бог, Він створив наш світ задля того, щоб ми в цьому світі проявили Його творчу силу і проявили Його любов. Тому, коли ми говоримо про майбутнє, ми говоримо про мир, ми говоримо про саме таке творче будування нашого суспільства і творче будування нашого майбутнього. І тому, друзі, перше, до чого я вас закликаю, давайте в своїх думках і в своєму серці ми будемо мати надію і будемо створювати ті образи кращого майбутнього, які ми обов'язково побачимо, бо синергія в цих образах, вона в духовному світі, вона впливає на нашу реальність, і таким чином ця реальність проявляється в матеріальному світі.
Отже, це перше, це головне таке фундаментальне. Давайте думати, розмірковувати, мріяти про наше краще майбутнє, краще майбутнє нашої славної неньки України. І ще, друзі, я хочу вам сказати про відповідальність. Чому саме нам разом треба цю відповідальність проявити, політичну, громадянську свідомість проявити і підготувати для наших воїнів, братів, сестер, які на сьогоднішній день своєю кров'ю захищають майбутнє нашої України. Давайте підготуємо для них певний плацдарм. Плацдарм для нормального мирного життя. Щоб ті наші брати та сестри, які повернуться, вони розуміли, що, ми не, що вони не дарма втрачали життя, не дарма проливали свою кров. І всі ці жертви, і вся ця біль і військових, і людей звичайних не була марною. Тому давайте, друзі, разом, об'єднавши зусилля, будемо рухатись до світлого майбутнього. Що стосується сьогоднішніх еліт, це потребує, я маю політичних еліт, це потребує додаткового усвідомлення і додаткової співбесіди. Отак, друзі.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!